Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Дякую вам. Будемо дивитись сьогодні таке питання: три події на порозі. Викладу карти подивитись, для кого це питання, в яких енергіях знаходиться людина або люди, яким підходить цей розклад. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, три події на порозі, для кого цей розклад? Три події на порозі, для кого цей розклад? Так, для людини, так і хочеться сказати, переможця або людини, яка нещодавно щось перемогла. Навіть мирним шляхом, без скандалів, без драк отримала перемогу. Так, якісь неприємності були цієї людини, приніс щось дуже неприємне. Король Пентакливий. По знакам зодіака Пентаклі це Телець, Діва, Козиріг, близька до землі людина, любить все матеріальне, оточує себе матеріальними благами. От такої людини оце неприємності були дуже важкі. Так, але ви вже оговталися, взяли управління своїм життям в свої руки, наповнилися емоцій. Так, і дієте по справедливості. Можливо, суд був, так, або судитесь з кимось. Ось дивіться, все зважуєте, думаєте, працюєте з розумом. Так, що тут про обмеження? Вам даються шанси ем, вийти з певних обмежень. Можливо, ви самі себе туди загнали, можливо, певні якісь обставини були. Вам шанси давались, ви не всі шанси брали, ви е, як от вибудували події свого життя, іменно яким шляхом досягнете певних результатів, то так і будете йти саме до того результату, який ви хочете. Тобто вам відкриваються нові двері, ті, на які ви працювали, ті, на які ви заслужили. Так, отже, три події на порозі. Давайте подивимось три події на порозі. Три події на порозі. Так, перша подія, друга подія і третя подія.
Подія перша. Так, дивіться. Фінансова стабільність у вас. Можливо, приходиться трішки бути жаднуватим, не витрачати кошти. Можливо, на щось збиратимете. У вас ідея якась є, і цю ідею ви будете реалізовувати або з королем жезлів, тобто вогняних стихій, але не обов'язково лев, овен, стрілець. Може бути просто людина в таких енергіях. Це у нас ентузіасти, енергійні, сильні люди, харизматичні. Так, яку ідею ви тут будете реалізовувати? Яку ідею? Знову ж ця карта випала таки. Ну, суперечки якоїсь не оминути, але все ж таки, перша подія, дивіться. Можливо, ви з кимось будете працювати над якоюсь ідеєю, можливо, по роботі, можливо, ну, от якась ідея буде у вас, будете втілювати. Ця ідея реалізується дуже добре. І е, по двійки кубків, дивіться, або з цим чоловіком у вас буде закоханість, або навіть партнерські стосунки. Можливо, в, в групі, в, в парі будете працювати. А може бути і те, і те одночасно. Так, але будете боротися за своє матеріальне становище, щоб воно покращилося. Так, давайте подивимося друге, другу подію. Угу. Якась жінка, пентаклева королева. Знову ж таки, телець, діва, козиріг. Можливо, це ви. Там вам теж пентакливий король випадав. Так, теж любите все матеріальне, близька до природи, оточуєте себе красивими речами. І ви, і воно, або це хтось інший. Ця жінка любить оточувати речами, це не ви. І вона, дивіться, буде маніпулю-, маніпулювати вами. А, можливо, дуже тонко вміє це робити, що люди не помічають. А, так, і вісімка кубків. Або вона через вас захоче піти в своє нове, або спровокує вас щось залишити і піти по нове. Неважливо, там будуть перешкоди чи не буде перешкод, але вона захоче, щоб ви пішли в щось нове. А для чого це їй? Для чого це їй? Ага, на здобуття стабільності.
От для неї це стабільне. Можливо, вона захоче, щоб ви змінили роботу, маніпулювати якось буде. Можливо, щоб ви виконували певну роботу, а краще їй доставалося. Тобто вона це робить для своєї стабільності. Так, для своєї ідеї. І навіть для... Так, можливо, це в парі працювати, можливо, вона хоче, щоб ви з нею працювали, пішли в нове і на своє покращення, але е, зробить це так, щоб ви їй не відмовили. В цьому маніпуляція може бути. І дивіться, по карті смерть це трансформація. Трансформація на краще. Е, коли ви будете задоволені, будуть у вас такі приємні емоції, що ви, е, можливо, сама трансформація і не дуже то легка і приємна буде, але результат по карті смерть це завжди на краще. Так, і давайте подивимося подію третю. Угу, якась мечова королева. Для когось це мати, для когось це керівник, ем, начальник. Так, по королеві мечів це у нас близнюки, Терези, водолії, але не обов'язково. Активна, дипломатична жінка. Так, оця людина, дивіться, дасть вам силу. Дасть вам силу. Ви самі її візьмете, цю силу, просто вона в даному випадку виступить для вас, ем, от як лучик света, да, в тунелі. Тобто вашим учителем, пораду може дати, якусь підказку. А ну, про що це? Це про відносини. Можливо, це стосується е, або колишнього чоловіка, колишнього партнера, або це стосується вашого теперішнього партнера. Можливо, ви знаходитесь дійсно в енергіях мечових, але, може, це її навіть, її навіть чоловік, який допоможе вам, допомагатиме, да? Можливо, вони працюють парою. Ну, чоловік і жінка, наприклад, стоматологи, наприклад, там, я не знаю, психологи і так далі працюватимуть в парі. І е, от щось приємне вам зроблять. Або це ви дійсно в парі будете. І, е, до речі, е, оце всі варіанти, які я не назвала по цьому, вас приведуть до сонечка. Гарна дійсно буде порада, гарна підтримка, мудрість дійсно правильна, якою ви скористаєтеся і вийдете в сонце. Це щастя, успіх, задоволення, самореалізація, можливо, навіть і шлюб.
Е, Там і двійка кубків випадала у вас, може бути навіть і шлюб. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.